Вітаю на каналі, я в магазині Копійочка, огляну акційні пропозиції. Дякую вам за ваші вподобайки, приємного перегляду. Тапочки жіночі двісті тридцять, дитячі сто п'ятдесят. Тапочки жіночі з яскравими сердечками двісті. Акційна пропозиція на тапочки мінус двадцять п'ять відсотків від ціни на ціннику. двісті сорок дев'ять дев'яносто мінус двадцять п'ять відсотків. вісімсот гривень постіль, простенька, метр вісімдесят на два тридцять. Набір постільної білизни двоспальний сімсот дев'ятнадцять дев'яносто. Набір постільної білизни Євро тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Рушники для обличчя в корзині чотири штуки триста гривень. Подарунковий набір рушничків чотириста. Тортівниця пластикова сто двадцять. Лоток для яєць на десять штук тридцять гривень. На двадцять яєць п'ятдесят гривень. Кондиціонер для білизни Ленор вісімдесят дев'ять дев'яносто. Гель для прання Савекс сто п'ятдесят гривень. сімдесят гривень гель для прання дволітровий. Кондиціонер аромати в асортименті сто тридцять гривень. Капсули для прання Чисте чудо сто двадцять дев'ять дев'яносто двадцять штук. Капсули для прання Савекс п'ятнадцять штук сто сімдесят гривень. Перволь двісті гривень. Лоск тринадцять штук двісті гривень. Капсули Персіл двісті двадцять дев'ять дев'яносто тринадцять штук. Порошок універсальний для прання сто шістдесят гривень два кілограми сімсот грамів. Порошок для прання Персіл триста п'ятдесят гривень два кілограми сімсот грамів.
Аріель чотириста сорок дев'ять дев'яносто. Набір подарунковий Фа, гель для душу та дезодорант сто сімдесят гривень. Кондиціонер для білизни двісті гривень. Лак для волосся Сйоз сто тридцять п'ять. Шампунь Біотон тридцять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Відбілювач сто гривень сімсот п'ятдесят грамів. Бальзам для волосся Сйоз сто гривень. Порошок для прання Гала, ручне прання двадцять чотири дев'яносто. Набір гель для душу та антипреспірант Dove сто шістдесят п'ять гривень. Шампунь для волосся зміцнюючий тридцять вісім. Шаума сімдесят п'ять гривень. Шампунь Palmolive вісімдесят. Гліскур для пошкодженого волосся сто дев'ятнадцять дев'яносто. Бальзам цієї серії дев'яносто п'ять. Експрес-кондиціонер для волосся сто сорок вісім гривень. Шампунь для волосся кератин та молочний протеїн сто двадцять вісім об'ємом одною літрою. Хороша ціна зараз на лістерин ополіскувач шістдесят п'ять гривень без спирту. Лістерин захист ясен дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. А паста Лакалут сто дев'ять дев'яносто, в подарунок йде щітка. Зубна щітка дитяча електрична сімдесят гривень в рожевому та червоному. Набір зубних щіток чотири штуки шістдесят гривень. Ополіскувач Лакалут Актив сто дві гривні дев'яносто копійок. Зубна паста для запобігання зубного каменю шістдесят п'ять гривень, вироблена в Кореї. Фарба для волосся Палет в асортименті шістдесят дві гривні. Палет Натураль вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок.
Гарнієр дев'яносто дві гривні. Щітка для одягу, кольори в асортименті двадцять гривень. Кухонні губки три штуки тридцять п'ять. Губка шкребок три штуки двадцять три. Совок пластиковий з щіткою шістдесят дев'ять дев'яносто. Совок пластиковий сорок гривень. Засіб для посудомийної машини двісті сорок дев'ять дев'яносто двадцять таблеток. Сомат двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Таблетки для посудомийної машини двадцять штук сто гривень. Засіб для чищення дев'яносто п'ять. Для акрилових ванн вісімдесят п'ять гривень п'ятсот грамів. Бріль від плісняви сімдесят п'ять. Засіб для розчинення жиру сто п'ятдесят чотири дев'яносто. Засіб для чищення універсальний сорок дві гривні дев'яносто копійок. Доместос дев'яносто дев'ять дев'яносто. Туалетне каченя шістдесят дев'ять дев'яносто. Серветки для прибирання сто штук сто двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Гель для унітазу Бреф сто двадцять дев'ять дев'яносто. Таблетки в бачок тридцять. чотири штуки. Гель для прання пухнастий нянь вісімдесят дев'ять дев'яносто два літри. Мочалка для тіла кольорова фрукти п'ятдесят гривень. Мочалка рукавичка звірятко п'ятдесят. Пов'язка косметична на голову шістдесят гривень. Крем для депіляції п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Тампони Тампакс шістнадцять штук дев'яносто дев'ять дев'яносто. Тампони Суперлюкс вісімнадцять штук сто гривень. Прокладки Котекс десять штук сорок чотири дев'яносто. Лібрес п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Натурела тридцять вісім вісім штук. Серветки вологі для інтимної гігієни двадцять гривень двадцять штук. Засіб заспокійливий з дозатором сто дев'яносто чотири дев'яносто.
Гель Біона Норма сто двадцять чотири дев'яносто. Ватні диски сто двадцять штук тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Ватні палички двадцять гривень, в пакеті сто шістдесят штук. двісті штук сорок гривень. Крем для рук та ніг тридцять гривень сто мілілітрів. Крем для рук кавун та інші аромати шістдесят гривень. Крем бамбук шістдесят. Вода міцелярна п'ять в одному сорок гривень. Дякую вам за перегляд.